Вітаю, друзі! До вашої уваги Ford Escape дві тисячі шістнадцятого року з об'ємом двигуна один і п'ять літри, бензин. Комфортний та динамічний міський кросовер на передньому приводі в комплектації ес е. Містке багажне відділення, оригінальні легкосплавні сімнадцятидюймові диски, темний тканевий салон, світла стеля, повний скло-пакет, електрорегулювання водійського сидіння, датчик світла, мультикермо, круїз-контроль, електроручник, двозонний клімат-контроль, мультимедіа з підтримкою Bluetooth, камера заднього огляду та багато іншого. Пробіг автомобіля сто тридцять три тисячі кілометрів. Запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, вулиця Запорізьке шосе шістдесят три, парковка торговий центр Метро, автосалон Хапай Авто. До зустрічі!